На цю пісню вже знято стільки каверів, зроблено стільки розборів, акуратних і не дуже, що робити ще один немає змісту. Але і обійти стороною її неможливо, бо ця пісня заслуговує не просто розбору, вона заслуговує окремої розповіді. Звісно, ми не обійдемо стороною музичну компоненту цієї пісні, і ви побачите невеликий розбір самих цікавих її частин.
Так у світі повелося, я люблю її волосся.
Я думаю, дехто з вас бачив це відео, але переконаний, що більшість дивиться його вперше. На відео ніхто інший, як автор цієї пісні Кость Москалець. А якщо хтось з вас запитає, де ж Тарас Чубай з гурту «Плач Єремії», то він за кадром знімає саме це відео.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна.
Про що ж ця пісня і хто та сама загадкова вона залишається секретом, але в одному зі своїх інтерв'ю Кость Москалець так розповів про неї.
Я думаю, що там я зачепив в цьому пісні якийсь особистий досвід кожного. От, кожного і кожної, бо так само як дівчата, так само хлопці, вони щось знаходять у цій пісні своє. Ну і дуже добра музика лягла, якби не була інша музика, то може так і не було.
Пісня стала популярною саме завдяки гурту «Плач Єремії». Чудове аранжування і неперевершене виконання Тараса Чубая зробили її справжнім символом епохи. Хоча сам Тарас Чубай не дуже любить говорити на цю тему.
А я її не дуже люблю, не, не люблю про це говорити, бо це таке. Ну, пісня вийшла блатна, я би сказав. <laughs> Вона, ну, тут, тут є всі ознаки такого шансона блатняка, тому що тут є алкоголь, нещасне кохання.
А чому блатна?
От. А ще я думаю, що це така пісня Джоконда. Насправді це автор пісні сам про себе співає.
Є така думка, що настільки вдалий твір може шкодити самому автору, затьмарюючи усі його інші пісні. Я думаю, ви знаєте не один подібний приклад. І хто зна, можливо, з цим пов'язано таке ставлення самих авторів до неї.
Є цей момент, що Наталки Білоцерківець «Ми помрем не в Парижі», автор одного вірша, Москалець, автор воно, і на цьому все закінчилося. Але я думаю, що Чубаєві ще гірше, бо він змушений цю пісню співати ось уже <laughs> енну кількість разів, і це так тяжко, я думаю, йому дуже йде.
Якщо говорити про музичну складову, то у вступі та першій частині пісні ми чуємо лише дванадцятиструнку і вокал. Лише два інструменти створюють магію і перечуття чогось меланхолійного і до теплоти знайомого. Діапазон вокальної партії тут досить широкий, більше двох октав, і далеко не кожен зможе виконати цю пісню за прикладом оригіналу, починаючи з однієї октави і переходячи на октаву вище. Гармонія тут досить проста, вступ і куплет пісні граються на одних і тих самих акордах, які будуються на першому та шостому ступенях тональності ля мінор, а в кінці ми можемо чути домінант-септакорд мі-септ на п'ятому ступені. В приспіві є нетривале відхилення у паралельну тональність до мажор, де чергуються перший і п'ятий ступінь. А потім ми повертаємося назад в основну тональність ля мінор. Звичайно, ми як гітаристи не можемо обійти стороною соло з цієї пісні. У живому виконанні Тарас Чубай його грає майже завжди по-різному, використовуючи втім схожі ходи і прийоми. Тут ми чуємо ігру октавами і характерні для класичного року пентатоніку, бенди та інші мелізми, а також вау-вау ефект, який створюється за допомогою педалей типу Cry Baby від фірми Dunlop. Ви можете почути його в кінці соло.
Так у світі повелося.
Звичайно, це без перебільшення пісня-легенда. По тому, як сприймають її учні, що чують вперше або вже знайомі з нею, я бачу, що цю пісню будуть співати і наступні покоління. А це значить, що ми чутимемо її через багато років, у часи, коли русифіковані міста стануть історією.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити не п'яніти.
От коли почалася війна, я раптом відчув, що ця пісня перестає бути актуальною. Коли хлопці взялися за зброю, пішли зі зброєю в руках захищати і цю мову українську, і те, ту свою державу, яку от ми тридцять там з лишком років жили в ній. Ця, що ми розбіжимося, цей рядок, він вже не актуальний, ми вже не розбіжимося, ми зберемося і підемо там її захищати.
Щоб наблизити цей час, підтримуйте Сили оборони України, а також залишайте свої відгуки у коментарях, це дуже нас надихає і допомагає. А також дивіться українське, підтримуйте українське. До зустрічі!